Доля грузинського поета Давида Гурамішвілі тісно пов'язана з Полтавщиною і, зокрема, з Миргородом. Тут він прожив останні 32 роки свого життя. Наше місто поважає великого сина Грузії. Його ім'ям названо вулицю, бібліотеку та Миргородську міську станцію юних туристів. У Миргороді є два пам'ятники Давиду Гурамішвілі, один з яких стоїть на його могилі. Дружба Миргорода і Грузії триває роками. Наші народи пов'язані один з одним і підтримують один одного у найскладніші часи. 1 серпня відзначається День пам'яті грузинського поета Давида Гурамішвілі. Напередодні цієї дати до Миргорода завітали працівники посольства Грузії в Україні та Полтавського регіонального грузинського братства Георгія. У єдиному в Україні літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі вони вшанували пам'ять великого земляка. Директорка музею Наталія Шаповалова розповідає, що із цієї нагоди також було відкрито виставку, присвячену життю грузинського поета.
Сьогодні в музеї відбувається День пам'яті Давида Гурамішвілі, тому що 1 серпня 1792 року помер Давид Гурамішвілі саме у Миргороді, де й похований.
Саме у Миргороді Давид Гурамішвілі закінчив свою найвідомішу книгу «Давитіані». Саме наше місто провело фестиваль грузинської культури. Саме Миргородщина є осередком Грузії в Україні. Давид Гурамішвілі жив не лише у Миргороді. Він також мав маєток у селі Зубівка, яке навіть згадав у одному зі своїх віршів. Загалом же для грузинів, як і для їхнього відомого земляка, Миргород є цінним місцем. Неодноразово вони приїжджали до нас, дарували подарунки та захоплювалися красою наших вулиць. На заході, присвяченому пам'яті Давида Гурамішвілі, зі словом виступив тимчасово повірений у справах Грузії в Україні Леван Цурцумія.
Я должен сказать, что я здесь впервые. Да, это мой первый визит. И ощущение, вот самое другое, одно читать это все в книжках, но абсолютно другое почувствовать, увидеть, как бы касаться истории своими руками. У меня такое ощущение. Для Давида Гурамишвили всего его творчества было очень важно. Он очень переживал из-за того, что в тогдашнего грузинского общества не было единства. И это отражалось на его творчество, на его поэзию тоже. И я, если бы он сейчас был рядом с нами, он был бы счастлив, увидев вот единство украинского народа.
Українці читають твори і поважають Давида Гурамішвілі не менше, ніж грузини. Голова Полтавського регіонального грузинського братства Георгія Рамаз Заркуа також приїхав того дня до Миргорода та подарував присутнім поробки та малюнки, які спеціально для гостей з посольства та миргородців створили діти з Грузії. Він подякував музею за ту роботу, яку вони проводять для збереження грузинських цінностей в центрі України.
Все грузины в Грузии поддерживают только Украину. Вы знаете, после украинских бойцов, которые выступают, борются, боронят Украину, грузины вторые по численности. Около 10 тысяч человек воюют на боце Украины. У нас давняя история, вы знаете, дружбы.
Если говорить, то уже не хватит целого дня. Сколько мы ездили даже сюда и по Миргородскому району, и снимали и фильмы про Давида Гурамишвили, документальные фильмы.
Миргородський музей Давида Гурамішвілі знаходиться в чудовому стані. Він постійно проводить різноманітні заходи та всіляко підтримує дружні стосунки із Грузією. До того ж, не лише Давид Гурамішвілі об'єднує наші народи, зазначив полтавець грузинського походження Гела Мікеладзе.
У нас объединяет и Давид Гурамишвили, и объединяет также Леся Украинка. Вы это прекрасно знаете. Что вот так переплелось, что Леся Украинка долгие роки жила в Грузии, и там померла, и там в Сураме сохраняется музей, где и мои друзья, когда в Грузии я был с украинцами, мы специально заезжали и все такое. И в Телави тоже стоит очень красивый памятник Лесе Украинки.
На заході, присвяченому пам'яті Давида Гурамішвілі, були присутні також представники Миргородської міської ради, секретар Олександр Гуржій та начальниця відділу культури Лариса Петченко. Олександр Васильович передав гостям вітання від міського голови Сергія Соломахи та подякував їм, що знайшли час завітати до Миргорода.
Дійсно хочу сказати, що частинка Грузії в Україні є, і вона саме тут, в Миргороді. Ми маємо цей музей, в якому знаходимося, місце, де знайшов свій останній спочинок Давид Гурамішвілі. Я хочу сказати, що музей працює. Я також хочу подякувати колективу музею, тому що яким би не був складний час, і військові дії все-таки вони продовжують цю роботу. Його відвідують і жителі міста, гості міста, діаспора. Дай Боже нам перемоги, миру. І ми будемо жити, працювати, дружити, спілкуватися. Велика подяка тим грузинам, які підтримують нас, нашу країну в цей складний для нас час.
Лариса Петченко зазначила, що дуже радіє від того, що у Миргородському музеї Давида Гурамішвілі дуже часто проводяться різноманітні культурні і мистецькі заходи. Саме в ньому багато українців знайомляться з грузинською культурою.
Дорогі наші гості, рада вітати вас в місті Миргороді. Щиро радію з того, що кожного року, які б події не відбувалися, кожного року ми відзначаємо День пам'яті Гурамішвілі, і майже кожного року на цих заходах у нас присутні представники посольства. Дяка вам велика за це. Ми розцінюємо це як акт поваги і підтримки грузинського народу, українського народу.
Окрім вшанування пам'яті Давида Гурамішвілі, того дня у музеї відкрили виставку зброї народів Сходу, в експозиції якої знаходиться 21 предмет. За словами Наталії Шаповалової, зброю подарував меценат і колекціонер Дмитро Гарячкін. Тепер вона завжди буде прикрашати один зі стелажів музею.
У нас іще один сюрприз. Ми відкриваємо виставку зброї. Кавказька зброя і в тому числі й грузинська. Переважно холодна.
Представники посольства Грузії в Україні та діаспори і всі присутні також насолоджувалися співом гурту «Асорті» народної студії естрадного вокалу «Соняшник». Дівчата заспівали грузинською мовою, чим вразили гостей. Також на заході пам'яті Давида Гурамішвілі лунав вірш поета у виконанні вихованки театральної студії «Вайнот» Лізи Вовк, авторський вірш про поета від Олександра Школьнікова, а також українські пісні у виконанні тріо «Яліра» та співачки Ірини Лисенко. Співробітники музею показали чудову постановку, в якій згадали дружину Давида Гурамішвілі. Після щемливих слів подяки та вшанування пам'яті великого грузинського поета хлібом та вином Олександр Гуржій та Леван Цурцумія поклали квіти до підніжжя пам'ятника біля музею. Пізніше гості з посольства та регіонального грузинського братства відвідали могилу свого відомого земляка Давида Гурамішвілі.